Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів ДПА з математики. Нагадаю, ДПА – це тест, який раніше проводився на території України для повторення знань, точніше для оцінювання знань учнів бази 9 класів. Тобто дітки, що закінчили 9 класів, вони писали цей тест для того, аби перевірити їх знання. Зараз, на жаль, цей тест не проводиться на території України, але база, що залишилася до його підготовки, є надзвичайно корисною для того, аби повторити, систематизувати свої знання або ж виявити певні прогалини. Особливо, якщо ви займаєтесь без репетитора, виявити свої прогалини буває складно. У ДПА всі завдання зібрані за певними темами та за певними класами. Напроти кожного з завдань також я написав номер відео, яке ви можете подивитися на моєму YouTube-каналі. Відео коротенькі, тривають приблизно до 5 хвилин, тому багато часу це не займе, але конструктивно повторити тему і серйозно її опанувати ви зможете. А як ми будемо розв'язувати цей тест? Як я вже сказав, напроти кожного з завдань написано номер відео на моєму YouTube-каналі, яке рекомендовано до перегляду, якщо цю тему ви не знаєте. Тобто, по-перше, ви дізнаєтесь, як називається ця тема, на що вона, і, відповідно, можете, якщо, наприклад, ви не змогли зробити завдання у тесті ДПА, ви можете знайти подібні завдання і розв'язати їх вже десь там з книжечки чи з якогось іншого збірника і так далі. Тобто це є корисним. Це перше. Друге. Варіант ДПА складається з 4 частин. Ми сьогодні зосередимось на перших двох. Перша частина тестова, друга частина – це частина відкритого плану. Складається з 4 завдань, тестів 12. А відкритого плану частина, вона розуміє собою, що ви будете її розв'язувати, відповідно, писати логічні кроки і так далі. А третя частина, яку ми сьогодні не розв'язуємо, я поясню зараз чому. Третя частина, вона є також частиною відкритою, але вже більш складеною, ніж друга. І четверта частина – це частина, що передбачена для розв'язання дітками, що навчаються в математичних школах або ж в математичних класах. Тому ми з вами сьогодні, як я вже сказав, розв'яжемо перші дві частини, третю частину ми розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків на Ютубі, і четверту частину ми також розв'яжемо, щойно відео набере 50 лайків на Ютубі. Це необхідно для того, аби ви проявляли певну активність, і я бачив, що ці відео є корисними і актуальними для вас. Тому, що я хотів ще додати. Це повторення є дуже корисним, особливо зараз, де літня пора, буде більше вільного часу, і літо можна використати з користю. Тобто, розв'язуючи певні завдання, певні тести, ви повторюєте матеріал, чи узагальнюєте певні знання, чи, можливо, навіть щось дізнаєтеся нове. Це може бути корисно не тільки діткам, що планують складати іспити, такі як НМТ, чи, наприклад, підсумкові контрольні роботи в 11 класі, або ж навіть у 10. Це буде корисно усім, тому що контрольні роботи пишуть усі, особливо у кінці року це дуже впливає на оцінку. І крім цього, знання, повторення, бо людині є така властивість, як забувати, тому треба постійно повторювати. Тому не будемо зволікати, конкретну суть я вже розповів, і можна розпочинати. Значить, якщо ви хочете підтримати цей канал, не забувайте підписуватися, ставити лайки, це дуже важливо для алгоритмів YouTube, бо так YouTube бачить, що це відео є актуальним і він його буде рекомендувати іншим глядачам. Пишіть коментарі, якщо є щось додати, або, можливо, залишилися якісь запитання, і поширюйте це відео серед своїх друзів. Можливо, це відео буде їм також корисним. Розпочинаємо. Переходимо до розв'язування 41-го варіанту ДПА з математики. Коротесенько ще раз ознайомимося з його структурою. Він у нас складається, як я казав, з чотирьох частин. Перша частина тестова, необхідно розв'язати тест і вказати вірну букву відповіді. Друга частина – це частина, що розуміє собою розв'язання і вказування відповіді до бланку відповідей. Третя частина – це частина, що має три завдання і розв'язання розуміє собою обґрунтування, тобто необхідно повністю розв'язати і пояснити цикл цього розв'язування. І четверта частина – частина подібна до третьої, тобто також пояснювати, також обґрунтовувати і так далі. Четверта частина, вона призначена для дітей, що навчаються у школах чи класах з підвищеним рівнем навчання, вивчення, точніше, математики. Тому за структурою якось так. Сьогодні ми з вами зорієнтуємося на першій і другій частині, як я також вже казав. Ми їх розв'яжемо з повним обґрунтуванням. Третю частину також розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере 20 лайків. І четверту частину розв'яжемо з повним поясненням, щойно відео на Ютубі набере 50 лайків. Зараз ми з вами розпочинаємо з першої частини. Тому не забувайте перед переглядом цього відео поставити лайк, за бажанням написати коментар, поширте відео серед своїх друзів, підпишіться на канал, аби не втратити цей канал. Канал є корисним і надзвичайно містким. Містким, тому що тут багато знань, багато усіляких відео і так далі. Напроти кожного завдання я написав відеоурок, який я рекомендую до перегляду перед тим, як робити це завдання. Тобто, як я рекомендую. Спершу прочитати завдання, якщо у вас не виходить його зробити, подивіться відео. Якщо після перегляду відео у вас також не виходить, послухайте моє пояснення і після цього за цією темою відеоуроку знайдіть подібні завдання чи за книжками попередніх років класів, в яких ви навчалися, чи за поточними, і поробіть такі завдання на дану тему, поки ви її не зрозумієте.
Варіант 41, частина перша, урок під номер, аби спробувати зробити це завдання самостійно, я рекомендую подивитися відео під номером 4, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. Яка з наведених нерівностей є правильною? Тобто нам необхідно знайти, де нерівність стверджується. 3031 менше 3021. Ну це, звісно, ні. 2591 більше 2501. Як взагалі порівнюються такі числа? Спершу дивиться кількість цифр у кожному з чисел. Тут на цифр однаково і тут однаково. Значить, порівнюються цифри. Перша 3, 3, 0, 0, 3, 2. Значить, це число є більшим за це. Це вже неправильно. Тут 2, 2, 5, 5, 9, 0. Відповідно, це число більшим і це є правильним. 1, 1, відповідь Б. Завдання 1, 2. Аби спробувати зробити це завдання, подивіться відео під номером 38 і 39, а знайти їх можна у списку відтворення 6 класу математики. Укажіть число, яке ділиться і на 5, і на 3. Ну, для цього необхідно знати ознаку подільності чисел. По-перше, число. Як можна зрозуміти, не ділячи числа, що число ділиться на 5, треба подивитися на останню цифру. Якщо остання цифра 5 або 0, то число ділиться на 5. Тут у нас остання цифра 3 на 5 не ділиться, тобто вже не підходить. Ось тут 5 підходить, 8 не підходить, 5 підходить. Тобто ми обираємо між B та G. Тепер необхідно знати ознаку подільності на 3. Число ділиться на 3, якщо сума цифр цього числа ділиться на 3. Додаємо 2 плюс 5 – 7. 7 плюс 8 – 15. 15 плюс 5 – 20. 20 на 3 не ділиться. Значить, B не підходить. Перевіряємо тут. 2 плюс 8 – 10. 10 плюс 3 – 13. 13 плюс 5 – 18. 18 на 3 поділяється, буде 6. Значить, відповідь Г. Завдання 1.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 16, знайти яке можна у списку відтворення 5 класу математики. Скільки коренів має рівняння? Давайте запишемо 0 помножити на х дорівнює мінус 15. Тут у нас невідомий множник. Аби знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. Оскільки на 0 ділити не можна, то відповідно це рівняння не має жодного розв'язку. Завдання 1.4. Аби спробувати зробити його самостійно, подивіться відео під номером 118, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу алгебри. Розв'язком якого з рівнянь є пара чисел 1 і мінус 1. Тут треба підставляти. Давайте спробуємо. Перше число у дужках це x, друге це y. Варіант А перевіряємо. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 2. Значить, 1 квадрат плюс мінус 1 квадрат дорівнює 2. 1 у квадраті це 1, мінус 1 у квадраті це 1, дорівнює 2. Дійсно, 2 дорівнює 2. Значить, А нам підходить. Завдання 1.5.
<coughs> Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 138, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Виконайте додавання 2х ділений на y плюс y ділений на 4. Знаходимо спільний знаменник. Тут множимо на 4, тут на y. 2х на 4 – це виходить 8х, знаменник 4y плюс y на y, y квадрат ділити на 4y. Виходить 8х плюс y квадрат поділити на 4y. Відповідь В. Завдання 1.6. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 172, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Складіть зведене квадратне рівняння, корені якого дорівнюють 5 і мінус 3. Для цього необхідно зробити наступне. Аби скласти зведене квадратне рівняння, необхідно просто записати у дужках ці корені з протилежними знаками і потім помножити і прирівняти все до нуля. Х на х, х квадрат, плюс х на 3, 3х, мінус 5 на х, мінус 5х, мінус 5 на 3, мінус 15х. Точніше, просто мінус 15, дорівнює 0. Х квадрат, 3х <coughs> мінус 5х це мінус 2х, мінус 15 дорівнює 0. Така відповідь є, це відповідь Г. Завдання 1.7. Якщо ви щось не розумієте, чи чимось щось є складно, дивіться відео, розберетесь. Дев'ятий клас алгебри. Щоб зрозуміти це завдання, як воно робиться, можна подивитися відео під номером 184, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу алгебри. На якому рисунку зображено множину розв'язків нерівності мінус 2х більше 8. Значить, що ми тут маємо? Давайте розв'яжемо. Мінус 2х більше 8. Спершу помножимо все на мінус 1. У нас виходить 2х менше мінус 8. Потім ми мінус 8 поділимо на 2, отримаємо мінус 4. Х менший за мінус 4. Малюємо проміжок, виходить мінус 4. І записуємо, х належить від мінус нескінченності до мінус 4. Такий варіант у нас є, це від варіант В. А, ні, дивіться, від варіант Г, тому що мінус 4. Тут 4, а тут мінус 4. Варіант Г. Завдання 1.8. Знайдіть четвертий член геометричної прогресії. 1 третя мінус 1 і 3. Що таке геометрична прогресія? Це тоді, коли ми поступово, постійно, точніше, множимо на одне й те саме число, і послідуючий член буде менший або більший за попередній у певну кількість разів. Тобто ми або множимо, або відповідно ділимо. Значить, дивіться тепер.
Що в нас тут відбувається? Перший член відомий. Давайте знайдемо Q. Аби знайти Q, треба послідуючий член поділити на попередній. Ми беремо третій член, ділимо на попередній мінус 1. У нас виходить мінус 3. Знайдемо B4. Аби знайти четвертий член, треба третій член помножити на Q. Третій член – це 3, Q – це мінус 3. 3 помножити на мінус 3 буде мінус 9. Варіант А. Завдання 1.9. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 51, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. АБ дорівнює 84 см. На відрізку дано точку М, що поділяє його на два відрізки, причому АМ менший за БМ у 3 рази. Знайдіть БМ. Малюємо відрізок АБ. Він дорівнює 84 см. На цьому відрізку дано точку М, що поділяє його на два відрізки, причому АМ менший за БМ у 3 рази. Тобто АМ представимо за х, БМ за 3х. Знайдіть БМ, складаємо рівняння х плюс 3х дорівнює 84, 4х дорівнює 84, звідки х дорівнює 21, це ми знайшли АМ, а нам треба знайти БМ. Тобто, щоб знайти БМ, треба 3 помножити на 21, буде 63. Відповідь Г. Завдання 1.10. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 51, знайти яке можна у списку відтворення 6 класу математики. Довжини сторін паралелограма відносяться як 3 до 4, а його периметр дорівнює 70 см. Знайдіть сторони паралелограма. Значить, давайте намалюємо паралелограм спершу. Тут у нас 3х, тут 4х, тут 4х, тут 3х. Оскільки сторони відносяться в такому співвідношенні, треба знайти сторони. Складаємо рівняння 3х плюс 3х плюс 4х плюс 4х дорівнює периметру 70. 3х плюс 3х – це 6х, 6х плюс 4х – 10х, 10х плюс 4х виходить 14х, дорівнює 70. Звідки х дорівнює 5. 3 на 5 – 15, 4 на 5 – 20. Значить, сторони це 15 і 20 см. Відповідь В. Завдання 1.11. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можете подивитися відео під номером 181, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Дві сторони трикутника дорівнюють 6 і 8 дециметрів. 6 і 8 дециметрів. А кут між ними 60 градусів. Знайдіть невідому сторону трикутника. Тут ми скористаємося теоремою косинусів.
Я не пам'ятаю, казав я чи ні, але щоб зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 181, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Якщо я пропустив цей момент, зараз наголошую на цьому. Значить, про що нам каже теорема косинусів? Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших його сторін мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Сторона АС у квадраті дорівнює АБ 6 квадрат 36, БЦ квадрат 8 квадрат це 64, мінус 2 помножити на 6 помножити на 8 і на косинус 60 градусів. Косинус 60 градусів, одразу ми його обчислимо, це 1 друга. АС квадрат дорівнює 36 плюс 64 це 100. 2 і 2 скоротиться, 6 на 8 – 48. Дорівнює 100 мінус 48 – це 52. Тепер АС дорівнює корінь з 52. На що можна його тут розкласти? Напевно, на 4 і 13. Корінь 4 – це 2, і корінь з 13 залишиться. Відповідь Г. Ну і дециметрів, відповідно. Завдання 1.12. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 175 та 177, знайти яке можна у списку відтворення 9 класу геометрії. Знайдіть координати вектора С. Якщо вектор С дорівнює 3 вектор А мінус 2 вектор Б, вектор А має координати мінус 1 та 1, вектор Б має координати 2 та мінус 3. Спершу знайдемо вектор 3а, тобто 3 помножимо на координати вектора А. Вектор 3а дорівнює. Значить, що в нас виходить? 3 на мінус 1 – це мінус 3, 3 на 1 – це 3. І знайдемо координати вектора 2b. 2 на 2 – 4, 2 на мінус 3 – мінус 6. Тепер знайдемо координати вектора С. Віднімаємо. Мінус 3 мінус 4, 3 мінус мінус 6. Мінус 3 мінус 4 – це мінус 7. 3 мінус мінус 6 – це 9. Відповідно, ми отримаємо мінус 7 і 9. Відповідь Б. Тепер переходимо до завдання 2.1. Частина вже друга. Завдання 2.1. Аби спробувати зробити завдання під номером 2.1, можна подивитися відео під номером 160 та під номером 162, знайти які можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Обчисліть. Корінь мінус 7, четверта степінь, мінус 2, корінь 160 поділити на корінь з 2,5.
Тут в нас що виходить? Будь-яке число у парному степені, воно буде додатнім. Мінус 7 у четвертому степені – це просто 7 у четвертому степені. З-під кореня винесеться, тут у нас стоїть двійка, 2 і 4 скорочуються, тому що корінь квадратний, і виходить 7 квадрат або ж 49. Тут трішки складніше. 160 і 2,5. Ну, давайте спробуємо поділити. 160, 1600 на 25. Я домножив і тут, і тут на 10. На 10 я домножив, щоб тут позбутися коми. А сюди дописав 0, тому що якщо ми множимо, то маємо помножити обидва числа. 160 поділити на 25. Скільки це в нас виходить? Давайте думати. Якщо ми візьмемо по 4, це буде 100. Якщо ми візьмемо по 6, буде 150. І в нас тут залишається 4. 64 помножити на 25 у нас якраз виходить 1600. Значить, ми скорочуємо. І в нас залишається мінус 2 корінь 64. 49 мінус 2, корінь 64 це 8. 49 мінус 16, це в нас виходить 33. Переходимо до завдання 2 і 2. Аби спробувати зробити завдання під номером 2 і 2, можна подивитися відео під номером 168, знайти яке можна у списку відтворення 8 класу алгебри. Знайдіть координати точок параболи, що є графіком функції y дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 4, у яких абсциси і ординати рівні між собою. Чудово. Значить, абсциса і ордината має бути такою самою, ну, тобто мають бути рівними між собою. Це все це понятно. Значить, давайте розбиратися. Оскільки абсциса і ордината в нас мають бути рівними, тому замість y ми одразу пишемо x. X дорівнює х квадрат мінус 2х мінус 4. Переносимо все до одного боку. Х квадрат мінус 2х мінус х мінус 4 дорівнює 0, х квадрат мінус 3х мінус 4 дорівнює 0. І розв'язуємо за дискримінантом. Дискримінант дорівнює мінус 3 квадрат – це 9, мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 4, виходить 25. Х1 дорівнює 3 плюс 5 ділити на 2, виходить 4. Х2 дорівнює 3 мінус 5 ділити на 2, виходить мінус 1. Значить, ми з вами зараз знайшли х1 і х2. Оскільки нам сказали, що абсциса і ордината однакові числа, значить абсциса 4, ордината також 4. Абсциса мінус 1, ордината також мінус 1. І це буде відповідь. Можливо, спершу здається трішки складнувато, але насправді завдання дуже просте. Якщо не зрозуміли, можете написати в запитання, можу записати відео пояснення цього завдання більш детальне. Завдання 2.3. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером 34 та 35, знайти які можна у списку відтворення 5 класу математики. Вкладник поклав до банку 10 тисяч гривень, тобто це початкова сума, під 16% річних.
Скільки відсоткових грошей матиме вкладник через 2 роки? Тобто запитання. За 2 роки. Шукаємо, скільки він отримає грошей за перший рік. 10 тисяч гривень – це початковий вклад, це 100%. Х гривень – це 16%. Знаходимо. Х дорівнює 10 тисяч помножити на 16 і поділити на 100. Скорочуємо тут 2 нулі і тут 2 нулі. Це виходить 1600 гривень. Значить, тепер ми знаходимо, яку суму він отримає на рахунок після першого року. Це виходить 11 600 гривень. І це вже для нього, для другого року, є 100%. А ось скільки він цього прибуток отримає, це 16%. Тобто, розумієте, так, що коли вже пройшов один рік, йому вже не на 10 тисяч нараховують його дохід, а вже на ту суму, яка вийшла в нього впродовж першого року. Тобто вже 11 600. Додається ці відсотки до того, що він поклав, і ми отримаємо ту суму, з якою ми будемо нараховувати відсотки на наступний рік. Значить, х дорівнює 11 600 помножити на 16, поділити на 100. Тут 2 нулі, тут 2 нулі. Скоротили. Дорівнює 116 помножити на 16. 6 на 6 – 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 6 на 1 – 6 плюс 3 – 9. 6 на 1 – 6. І тут 6 на 1 – 6, 1 на 1 – 1, 1 на 1 – 1. 6, 15, 1, 8 і 1. 1856 в мене вийшло. Відповідно, ми додаємо 11 600 плюс 1856. 0 плюс 6 – 6, 0 плюс 5 – 5, 6 плюс 8 буде 14, 1, 1 плюс 1 – 1 плюс 3 і 1. 13 456 гривень він отримає після того, як йому будуть нараховувати відсотки впродовж 2 років. Завдання 2.4. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером 105, знайти яке можна у списку відтворення 7 класу геометрії. Знайдіть радіус круга, якщо площа сектора цього круга дорівнює 20 π см квадратних, а центральний кут, що відповідає цьому сектору, дорівнює 72 градуси. Значить, давайте дивіться. В нас є круг. В нас є певний сектор. Нам сказали, що його площа дорівнює 20 π см квадратних. Центральний кут цього сектора 72 градуси. Оскільки ми знаємо, що усього круг це 360 градусів, бо два розгорнутих кути, якщо провести діаметр, то значить ми ділимо 360 на 72, отримаємо 5. Тобто у крузі буде 5 таких секторів. Відповідно, якщо площа одного сектора 20 π, то площа усього круга треба 20 π помножити на 5. Виходить 100 π сантиметрів квадратних. Чому так? Тому що один сектор 20 π, секторів 5 у цьому крузі, тому буде 100 π.
Тепер ми знайшли площу круга, а площа круга знаходиться за формулою π r квадрат. Тому, щоб знайти радіус, нам необхідно площу поділити на π. Значить, радіус дорівнює під корінь площа на π. Площа це 100 π ділити на π. Π і π скоротиться, виходить корінь зі 100. А корінь зі 100, наскільки вам відомо, це 10. Значить, радіус це 10. Таким чином, ми з вами розв'язали варіант 41 ДПА з математики. Можливо, залишилися якісь запитання, пишіть про це в коментарях. Не забувайте, що в нас ще залишається розв'язати третю і четверту частини цього варіанту ДПА з математики. Ми їх обов'язково розв'яжемо, щойно відео набере 20 лайків для третьої частини на Ютубі і 50 лайків на Ютубі для четвертої частини. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео серед своїх друзів. Це допомагає розвитку каналу. YouTube бачить і додає його до рекомендованих. Ну, а ви, відповідно, набираєте необхідну кількість лайків для того, щоб ми продовжили огляд цього варіанту. Дякую за увагу. Очікую вас на огляді наступного 42-го варіанту ДПА з математики. До зустрічі!